Всім привіт, мої маленькі малышечки безділишечки, і в цьому відео я вам покажу свій Pinterest канал. Якщо я поміняла аватарку, до речі. Дивіться, е, якщо ви хочете, типу, знайти якісь там малюнки, захо- е, скачайте Pinterest. Я вам зразу кажу, що треба багато заходити. Попросіть маму чи в тата. Дивіться, там, типу, ось такі з Avatar World є любі. Отакі, не знаю, отакі ще. Ви можете зберегти. Там багато чого ви можете зберегти. Ось це, типу, зберегти. Не знаю, ось це, типу, мені дуже сильно подобається. І я вам хочу від'явити, що якщо у вас є Pinterest, ви можете його скачати. До речі, це всі мої малюнки, я вам потім можу показати. Ви можете зайти і мені можете щось написати. Ну, якби, якщо скачаєте, то зайдіть, е, ну, не знаю, підпишіться, напевно. Якщо у вас є Pinterest, будь ласка. Е, і я ще дуже сильно вас прошу поставити лайк і підписатись. Щось.